Привіт, хлопчики та дівчатка! Маленькій ялинці не холодно взимку. І не треба ялинку забирати до себе додому. Ялинки стати великими ялинками хочуть. А Новий рік нехай зустрічають у лісі багато років поспіль. Ми від вирубки врятуємо маленькі ялинки та зробимо багато паперових святкових ялинок та подаруємо тому, кого кохаємо. З зелених трикутників зробимо ялинку. Велику та маленьку. А з прямокутників стовбури. А із різнокольорових коло ось такі прикраси. А яка ялинка вийшла у тебе? Покажи.